Доброго дня! Сьогодні ми на будівництві житлового комплексу на Слобідській. Зараз я вам розкажу і покажу, які роботи були виконані і виконуються на даному етапі за серпень місяць на ввіреному мені об'єкті. Зараз ми знаходимося на секції номер 1. На даній секції за серпень місяць були виконані роботи по бетонуванню та армуванню плити перекриття п'ятого поверху. Зараз бачимо, що хлопці, наші підрядники, вже влаштували парапети, і ми приступили до робіт по підготовці гідроізоляції покрівлі на даній секції. Також паралельно проводимо роботи по оздобленню місць загального користування, а саме роботи по штукатурці місць загального користування з першого по третій поверх включно виконано на 100%. Паралельно виконуються роботи по штукатурці сходово-ліфтового блоку. Також наш підрядник приступив до робіт по сантехніці і розпочато роботи по квартирної розводки труб опалення та водопостачання. Паралельно, як і обіцяли, в цьому місці були завезені металопластикові вироби, а саме вікна на дану секцію, і роботи з першого по третій поверх включно на завершальному етапі. На даний час виконується монтаж металопластикових виробів. Також на даної секції вступили до робіт по влаштуванню вентиляції. Поквартирно роботи з першого по третій поверх включно виконані на 100%. Також паралельно бачимо, що хлопці вже монтують будівельні ліса і згодом приступаємо до робіт по влаштуванню фасадів даного пускового комплексу. В цьому місяці було проведено тендери та обрано підрядників на влаштування полусухої стяжки поквартирно, а також було обрано підрядника на влаштування фасадів даного пускового комплексу. Секція номер 2. За серпень місяць на даній секції були заармовані, забетоновані вертикальні конструкції першого поверху, а також забетонована плита над першим поверхом. Зараз армуємо вертикальні конструкції другого поверху. Також обрали підрядника і паралельно приступили до робіт по гідроізоляції стін вертикальних конструкцій цокольного поверху. Заклеїли два шари рубероїду, змонтували шиповидну мембрану і зараз приступаємо до обратної засипки пазух стін цокольного поверху та послойному трамбуванню. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за новинами з будівельного майданчика.